Вітаю всіх, з вами Harry Atom, і на цей раз поговоримо про його величність кіно. І так, якщо ви помітили, то я змінив свій стиль відео на чорно-біле, тому що вважаю, що є в цьому щось справжнє, щось щире, що я і намагаюсь донести. Тож про кіно особисто я просто обожнюю такого актора, як Джим Керрі. І це був десь дев'яносто п'ятий рік, коли я вперше побачив е, другу частину Ейса Вентури. І я пам'ятаю, як вперше в мене просто болів живіт від такої кількості щирого сміху.
Chitty bang bang, chitty chitty bang bang, chitty bang bang, yeah!
Після цього Джим Керрі став номер один в моєму списку акторів. В мене аж зачіска змінилась, поки я це казав. Ну і це ще припало на мій підлітковий вік. І коли батьки казали, що це взагалі таке, він же переграє, так не можна. І звісно, що це спрацьовувало на мене прямо навпаки. От якраз оце мені і треба. Тому що Керрі руйнував оці всі стереотипи класичної акторської гри. Він не боявся і не соромився показувати щирі та яскраві емоції. Це просто дика комедійна енергія. Свобода робити те, чого ти прагнеш. Тому Джим найкращий. Тож це був такий вступ, а зараз я розкажу про трішки іншу стрічку з іншими акторами, але який точно заслуговує на вашу увагу. Отже, я зробив якісну одноголосу озвучку дуже кайфового новорічного фільму. Звісно, що українською і, звісно, що для некомерційного домашнього перегляду. І назва цього фільму «Восьмибітне Різдво». І, на мій особистий погляд, дуже недооціненна різдвяна комедія. І тут треба зазначити пару важливих моментів. По-перше, до нашого глядача цей фільм мав дістатися десь у лютому-березні двадцять другого року, тому, як ми всі знаємо, тоді було не до цього. І ця стрічка просто пройшла непоміченою. По-друге, з цього випливає, що якраз української озвучки, принаймні на безкоштовних сайтах, немає, тільки субтитри. Але коли все ж таки я його подивився, я був просто вражений, наскільки класний цей фільм. І наскільки це крута альтернатива вже затасканого по тисячу разів одному вдома. Хоча один вдома – це шедевр. Тож «Восьмибітне Різдво» – це купа яскравих персонажів, це часові гілки вісімдесятих і теперішнього часу. Ніякої казкової мішури по типу гномів, ельфів і так далі. Перші захоплення комп'ютерними іграми.
Нінтендо? Вірно. Йди сюди.
А також обов'язково мораль та родинні цінності.
Де твоя сестра?
Як на мене, такого вже давно, давно не знімали. Ну і я з усім своїм артистизмом відіграв за усіх персонажів.
Одна жінка вдарила бабцю. Прямо в горло. Поки ми йшли, я бачила файних ведмежат. Вони для малюків. Я не прийму відмови! Це перше правило торгівлі!
І це було непросто, це було довго, і це було з відключеннями світла, але я дуже щасливий, що зробив це. Це дійсно озвучка від щирого серця.
Ну і ще такий момент, я все це готував як подарунок на Новий рік для близьких людей і в першу чергу, в першу чергу для свого сина, якого я дуже-дуже люблю. Ну і так співпало, що все зійшлося, і я встигнув до Нового року закінчити цю роботу. І ми всі в колі родини на Новий рік разом із сином подивились це прекрасне кіно. Ну і тим більше, що в цьому фільмі одна із основних тем – це відношення батька та сина.
Чому в тебе такі сильні руки? Ну, я ними працюю більше тридцяти років.
Ну і це просто ідеально для сімейного кола. Тож, якщо ви хочете раптом подивитись цей фільм саме з озвучкою від Harry Atom, то пишіть прямо мені в інстаграм, як то кажуть, у Директ повідомлення. І там я вам розкажу, як надати вам цей перегляд. До речі, в цій озвучці я ще використовував і звукові ефекти, це коли звучить радіо, коли розмовляють по телефону або звучить оголошення в супермаркеті.
В окрузі Кейн школи зачиняються у наступних містах. Ну же.
Додав також від себе деякі відсилки до української поп-культури. Така собі адаптація.
Міг стати тридцятирічним лисіючим чоловіком, що живе у підвалі своїх батьків та малює капітошку на Лайтбрайт.
Тож дуже раджу подивитись цей гарний фільм, який стане, я впевнений, стане дуже гарною традицією на Новий рік. Тому що дійсно я передивився багато-багато різдвяних фільмів. І цей з усієї цієї купи, повірте, найкращий. Тож гарного усім перегляду, дивіться якісне кіно і бажаю усім здоров'я!